Доброго дня! Я сьогодні в місті Тетіїві, район Дзержинське. Ось така у нас асфальтована вулиця і ось такий будиночок навпроти. Будинок збудований в вісімдесятих роках наприкінці. Водопостачання централізована, каналізація централізована. Земельна ділянка чотирнадцять соток. Ось з цієї сторони видно потуї, земельна ділянка. Ось такий будинок з білої цегли, вікна металопластикові. Будинок на два входи. Цим входом не користуються, а заходять з іншої сторони. З цієї зліва ось такі, така огорожа. На території в будинку зроблений ремонт, підведена вода, зручності в будинку, є надвірні споруди. Також в цей двір можна заїхати ще з іншої сторони. Тобто будинок розташований на вулиці, де з обох сторін проходить дорога. Ось, будь ласка, з тієї сторони можна заїхати в двір. Туалет надвірний, ось такий сарайчик і погріб. Цю земельну ділянку можна використовувати як під город розорати, а, а можна просто як садок. І так, ось такий будиночок. Вхід на гору, металічна драбина. В будинку є газ і пічне опалення. Заходимо в будинок. Ось такий вхід. Направо у нас ванна кімната і туалет. Плитка, туалет. В будинку ванна кімната, але тут стірка, так що господар просить вибачення. Ось такий невеличка ванна кімната, бойлер. З коридору вхід наліво в кухню.
Частина меблів залишається, частину меблів забирають. Лінолеум на полу. Повертаємося назад в коридор. В коридорі плитка і переходимо, тут ламінат у нас. І ось така прихожа кімната. Зверху у нас гіпсокартон, поклеєні обої. Цей диван лишається. Заходимо, тут у нас кімната, змурована нещодавно грубка, теж гіпсокартон, на полу ламінат. З цієї кімнати заходимо в дитячу. На полу ламінат. Грубка буде гріти цю кімнату. Всі питання, які цікавлять, можна з власником будинку вияснити і детальніше про все домовитися, все обговорити, всі питання. І так, ще одна кімната, спальня, теж лінолеум, два вікна. Ось такий, така кімната. Можна використовувати не як спальню, як велику кімнату. І заходимо, у нас он другий вихід, той, що я вам показувала з надвору. І використовується наступна кімната як гардеробна.
Ось такий сьогодні у нас будиночок на продаж. Кого зацікавив дана, кого зацікавила дана нерухомість, я вам дам номер телефона власника і всі питання ви виясните для себе, домовитесь. Нагадую, що будинок знаходиться в місті Тетіїві, є великі супермаркети, транспортна розв'язка, недалеко зупинка автотранспорту, де можна під'їхати в центр міста, також до міста Києва, Білої Церкви. Від Білої Церкви знаходиться приблизно вісімдесят кілометрів, від Києва сто сімдесят кілометрів. Ось такий у нас сьогодні будиночок. На все добре, до побачення!